Працюють чотири дні на тиждень у кілька змін. Саме так організована робота кулінарного батальйону з Любомльської громади. Вже майже чотири роки місцеві господині випікають домашні смаколики. Частину передають українським військовим, іншу продають, аби зібрати кошти на підтримку Зе Ес У.
Люди нам допомагають і молоком, і смальцем, і яйцями, і сметаною. Це те, що домашнє. Ну, останнє так само підприємці допомагають.
Координаторка кулінарного батальйону Марія Ліванова розповідає, що команда готує кілька видів печива та розкриває головний секрет приготування.
Сама ізюминка нашого, нашої випічки – це те, що печиво у нас є домашнє. Домашня випічка, яка завжди а, має дуже смачний а, запах і е, дуже популярна. У нас дуже багато, е, в нас вже є свої люди, які дуже люблять цю випічку. Ну, але насамперед а, ми частуємо цією випічкою наших захисників.
Серед найпопулярнішого печива Марія Ліванова називає розкішницю. За її словами, назву змінювали кілька разів, але зрештою вирішили зупинитися саме на ній. Окрім неї, господині випікають ще багато інших видів печива, які також полюбилися військовим та покупцям.
Бізе й горішок, і таке дуже ніжне тісто, і дуже смачне печиво. Оце печиво, є таке печиво, яке ми називаємо американське тріскане, таке шоколадне, це також фаворит з печив. Вишеньки також хлопці дуже люблять, полюбляють. Ну, багато, багато різних, але саме головне, що воно домашнє, воно пахне домом.
Також у кулінарному батальйоні випікають імбирно-медове печиво, на якому малюють портрети людей. На нього великий попит. Пані Марія з усмішкою зізнається, задум створити кулінарний батальйон належить їй, але вона й уявити не могла, що ініціатива наскільки відгукнеться людям.
На початках дуже багато людей відгукнулося. Насправді ми навіть не знали, як це має бути все улагоджено. Тобто це було тридцять чоловік на зміні, і це дуже багато. І ми розуміли, що ми, можливо, в якійсь мірі вже один одному заважаємо, бо це, ну, дуже багато людей.
За підрахунками пані Марії, за майже чотири роки клопіткої праці кулінарного батальйону вдалося зібрати понад два мільйони гривень на підтримку Зе Ес У. На цьому господині зупинятися не планують, адже їхня розкішниця та інше печиво дуже полюбилися як нашим військовим, так і цивільним.